Маленька старенька пані, яка нічого не боялася. Написала Лінда Вільямс. Було чи не було, якось в одному селі жила собі маленька старенька пані, яка нічого у світі не боялася. Одного дуже вітряного пообіддя маленька старенька пані вийшла зі своєї хатини та почеберяла у ліс назбирати цілющої травички, горішків і різного насіння. Вона ходила так довго і зайшла так далеко, що почало вечоріти. Запала ніч, лише срібний місяць освітлював стежку. Маленька старенька пані повернула додому. Зненацька вона спинилась. Ой! Посеред стежки стояли два великих черевики, і раптом вони пішли. Туп, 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 туп. Ви, два великих черевики, ану гетьте мені з дороги, я вас не боюся, сказала маленька старенька пані і пішла собі далі по стежині. Але за спиною вона чула туп, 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 туп. Та недовго вона пройшла, аж врізалась у пару штанів. Штани висіли в повітрі і вихилялися. Уіу! Уіу! Так, ви, пара штанів. Ану гетьте мені з дороги, я вас не боюся, сказала маленька старенька пані і пішла собі далі. Та чимчикуючи через ліс, вона чула позад себе черевики топ-топ, топ-топ і пару штанів. Уіу! Уіу! Маленька старенька пані йшла собі по стежині далі. Ішла, йшла, і невдовзі наштовхнулася на сорочку, яка висіла прямісінько посеред стежки. Висіла і хиталася на вітрі. Шух, шух. О, і ще одна. Ану геть з дороги, сорочко, я тебе не боюся, сказала маленька старенька пані і пішла собі далі. Але, між нами кажучи, пішла вона трішки швидше, ніж до того, і поки йшла, чула, як за спиною в неї тупають черевики. Туп-туп, туп-туп.
Віу, віу, ворушилися на вітрі штани. Шух, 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 хиталася сорочка. Маленька старенька пані поспішала додому. Та не встигла вона як слід розігнатися, як перед нею замайоріли на вітрі білі рукавички, і біля них високий чорний капелюх. Рукавички зробили плесь-плесь, а капелюх вклонився і зробив хиль-хиль. Ану, гетьте мені з дороги, ви, білі рукавички, і ти, чорний капелюху. Гетьте, я вас не боюся, сказала їм маленька старенька пані і пішла собі далі по стежині, ще трішечки пришвидшившись. Вона йшла, а за спиною чула. Туп-туп, віу, віу, шух, шух, плесь-плесь, хиль-хиль. Тепер маленька старенька пані йшла дуже-дуже швидко. Вона була вже майже біля своєї хатини, коли зненацька перед нею з'явилася величезна, жовтогаряча, моторошна гарбузова голова. І ця голова сказала «Бу! Бу!». Цього разу маленька старенька пані вирішила не зупинятися, щоб потеревенити. Вона вирішила взагалі не зупинятися. Вона дременула. Та у себе за спиною вона чула. Топ-топ робили черевики. Віу, віу робили штани. Шух, шух робила сорочка. Плесь-плесь робили рукавички. Хиль-хиль робив капелюх. Бу, бу, казала страшна гарбузова голова. Маленька старенька пані не озиралася. Вона бігла так швидко, як тільки могла, і не зупинялася навіть перевести подих. Вона не зупинилася, аж доки не забігла у свою хатину і не замкнула двері. Маленька старенька пані всілася у своє крісло-гойдалку біля вогнища і гойдалася та гойдалася. У хатині було тихо-тихо, аж доки зненацька Хтось застукав у двері. Чи мусить вона озватися? Але ж, зрештою, вона маленька старенька пані, яка нічого не боїться. Тож вона встала, пішла до дверей і відчинила їх. І що ж вона там побачила? Там були черевики туп-туп, там були штани віу, віу, і сорочка шух-шух, і рукавички плесь-плесь, і капелюх хиль-хиль, і страшна гарбузова голова бу, бу. Хм, я вас не боюся, хоробро промовила маленька старенька пані. Що ви взагалі від мене хочете? Ми прийшли, щоб тебе налякати. Ви не можете мене налякати, я вас не боюся, повторила маленька старенька пані. Так, так а нащо ми тоді потрібні? Засмутилася гарбузова голова. Як це нащо? Нащо? О, здається, я знаю, нащо ви потрібні, сказала маленька старенька пані, нахилилась і щось прошепотіла гарбузовій голові на вухо. Гарбузова голова зраділа і кивнула. Маленька стара пані побажала гостям на добраніч, зачинила двері і по дорозі до ліжка щось весело насвистувала. Наступного раночку маленька старенька пані прокинулася дуже рано. Вона визирнула у віконце і подивилася у свій садочок. І знаєте, що вона там побачила? Черевики робили туп-туп, штани робили віу, віу, сорочка робила шух-шух, рукавички плескали плесь-плесь, капелюх нахилявся хиль-хиль, а моторошна гарбузова голова робила бу, бу. І цим відлякували геть усіх ворон.